Вітаю вас, мої любі, ласкаво прошу до каналу, з вами Уляна. Сьогодні ще хочу порозмірковувати з психологічної і, напевно, трошки політичної точки зору про мовну самоідентифікацію. У мене вже було колись таке відео, але поговоримо <laughs> ще раз, може, трошки ширше. Я перейшла на українську мову повністю ще до масштаб... повномасштабного вторгнення, але не дуже задовго. Я внаслідок там певного непорозуміння з деякими моїми близькими людьми не знайшла більшого, скажімо так, важеля доказу того, наскільки важливо, щоб Україна була Україною, як перейти повністю на українську мову. До цього я читала, якщо в мене був вибір читати російською чи українською, я обирала українську, вчила українську, але отак от відразу перейти не переходила. Ну і внаслідок того нашого скандалу <laughs> перейшла відразу і сказала собі, що буду розмовляти як можу, значить суржикувати, значить суржикувати. Ось, і, і таки суржикувала, не дивлячись на те, що я вчитель англійської мови. Тобто, здавалося б, легше було б перейти так, на українську мову через те, що вже опанована досить таки добре англійська мова, якась там на якомусь рівні в мене є німецька мова. От, але українська мова до мене не прийшла отак, от, знаєте, дуже легко. Мені довелося і за підручниками посидіти, і за лекціями, за що я дуже вдячна Ірині Дмитрівні Фаріон, тому що я навчилася майже сорок років, це мені було майже сорок років, тридцять дев'ять там, з сильним гаком. <laughs> Ось, я навчилася, значить, завдяки лекціям і проєктам саме Ірини Дмитрівни Фаріон. І щоб там хто не казав на неї, щось там вона якось не так казала, людина, яка так багато зробила для України, для науки, для освіти, має право свого слова на, щодо багатьох наших політичних процесів. От людина, яка нічого не зробила, можливо, не має права висловлюватися, а людина, яка так багато зробила для того, щоб Україна була Україною, мала право сказати своє слово. При тому, що для неї а, такі імена, як Бандера, Коновалець, Ярослав Стецько, от, і так далі, вони не були просто якимись, знаєте, як сказати, відомими іменами, які ти просто десь чув і десь щось про них читав. Вона жила ними, вона про них знала все, вона знала їхні всі праці, вона знала, чому вони важливі. Ось, тобто, розумієте, це не просто щось там поверхневе по верхах. Це життя людини. Людина хотіла, щоб Україна була Україною. І як вона казала, що коли, коли шанована, пошанована титульна нація в країні, тоді і інші також будуть пошанованими. Ну, зазвичай так буває. Якщо тільки не приходить до влади там якась взагалі там жахлива якась фашистська, <laughs> нацистська ідеологія, ну там вже не, не про це. Націоналістична ідеологія, вона про те, щоб Україна мала змогу бути Україною, а не, як її постійно трактувала та імперія, своєю Україною. Ось там, де насаджується все російське. Ось, і не тільки в Україні. Подивіться, як Росія казала і навіть досі каже про кавказькі народності, як вони сміються з їхнього акценту. А що тут смішного? Це просто їхня мова. Як вони з нашого акценту сміялися. Тобто забороняли українську мову, наших літераторів знищували, розстрілювали. Просто за що? За те, що ти, за те, що ці писали вірші українською мовою, твори українською мовою, за те, що режисери ставили постанови українською мовою, просто за це їх розстрілювали. Ось, а потім сміялися, що у нас там якась така не, неправильна вимова російської мови, що ми гекаємо, шукаємо. А чому ми взагалі мали розмовляти тією мовою, якщо вона не наша? Так само воно з грузинів сміялися, чого вони взагалі мали розмовляти тією мовою, якщо вона не їхня, у них є своя мова, своя література. А, ну, це наслідки імперії. Так от я хочу поговорити трошки про мовну самосвідомість. Часто люди кажуть, я не переходжу на українську мову, тому що моя самосвідомість – це самосвідомість людини, так, яка живе і жила в Україні, так, я люблю свою землю, але я сформувався з тим, що я думаю російською мовою, з тим, що все моє минуле пройшло російською мовою. І мої батьки зі мною розмовляли російською мовою. І мені не те, щоб навіть важко, а мені якось, ну, як це інша площ... це інший вимір відчуття себе, це інша площина. Я от хочу розібрати це трошки от з, з психологічної точки зору. По-перше, я хочу сказати, що я таких людей розумію, тому що я проходила через те саме. І я проходила через це в дорослому віці. А, тобто десь за два-три місяці, коли ти починаєш спілкуватися з усіма а, українською мовою, я не переходила після а, того, як як почала спілкуватися українською, я жодного разу не переходила на російську. Можливо, тільки коли я веду уроки англійської мови з деякими моїми учнями, які не україномовні, от є у нас такі, <laughs> які вони в мене розуміють, але деякі частини речення їм треба пояснити російською мовою, що дієслово вони не дуже розуміють, що це, я їм кажу, це глагол. Ось, <laughs> тому що, ну, особливо зі Східної України або з наших південних терен, і люди там десь сорок п'ять п'ятдесят, які в школі навчалися російською мовою. Ось так я не приходила більше на російську мову. І от е, десь за два-три місяці починається така трошки в душі, в голові як ломка. Ти відчуваєш, що ти реально доєднався до якоїсь абсолютно іншої мовної ідентичності, і тобі якось дивно, тому що я відразу, як почала розмовляти, я почала себе змушувати думати українською. Прям думати українською, а не російською. І я вам скажу чесно, перший місяць було дуже важко, тому що я постійно ловила себе на тому, що я переключаюся на російську. І, але я навчилася, я привчила себе думати українською, зараз я думаю суто українською, ось, ну не без того, що якісь там слова іноді буває таке, що я не можу підібрати відповідник, воно в мене вискакує або англійською, або російською мовами. Ось, ну, ну, не без суржику, я хочу сказати, в мене не чиста мова, звичайно. Ось, але наскільки я можу, я над нею працюю. І я привчила себе думати українською мовою. Ось так от через два-три місяці десь починається оця трошки ломка, що ага, а мама розмовляла зі мною російською мовою, а тато також, а от в школі все одно вчителі переважно були російськомовними. Тобто, знаєте, реально весь твій фундамент, він не побудований на українській мові. І українського, ну, от в мене, як у людини зі зросійщеної родини, де ще, де ще й бабушка була росіянка, мамина мама, ось з Брянської області приїхала сюди, от, вийшла заміж тут за діда, і вона навчалася тут в Сумській області, і тут залишилася. І, тобто, ну, отак от. Так от, то починається, та, такий трошки каламбур ідентичності, але я вам хочу сказати, що я тоді вирішила для себе каламбур не каламбур, а шляху назад немає. В мене шляху назад немає. Не буде такого, що я сказала А і, значить, не буду казати Б. <laughs> Ось. Ну, є в мене, я не то, що там принципова така в усіх питаннях, але є і питання, які на мене принципові. От в цих питаннях, значить, якщо я кажу А, то я кажу і Б. Я йду послідовно.
Ось, і от мовне питання – це одне з цих. Я ніколи не думала над тим, щоб повернутися до російської мови. Тобто взагалі ні. А тут ще і, і, і повномасштабне вторгнення. Ось, хоча я знала, що у нас буде велика війна, по тому, як я бачила, ставилися люди до а, воїнів так званого АТО, як це називалося у нас. Тобто, яких могли в маршрутці не хотіти вести за пільговим посвідченням. Ну, як взагалі до них ставилися. Ось, і я коли бачила оце, я думаю, ого, у нас буде більша війна, тому що наші люди невдячні тим, хто пішов і нас захищає. Значить, ця тварюка нападе нас, на нас ще більше, тому що ми не, ціну, не цінуємо те, що є люди, які ціною свого життя, своїх каліцтва, значить, захищають нас від того агресора. Значить, не всім людям настільки важливі або зрозумілі цінності відстоювання своїх кордонів. А мова – це також кордон, як постійно казала шановна мною Ірина Дмитрівна Фаріон. Ось. Дуже шаную я цього вчителя. Для мене вона великий вчитель-україніст. Це в першу чергу великий, великий вчитель-україніст. Таких лекцій мовознавчих, як вона робила, і, і історичних, і все, я не знаю. Мені здається, кому там не подобаються її гострі вислови, навіть якщо вам не подобається, все це можна їй простити за її величезні, величезні праці. Ось. Ну, а деякі з цих висловів, хоч вони були гострі, але вони були правдиві. Ось. Не все, знаєте, маслом мазати і вершками посипати. Угу. Так що так, так от, але потім формується у вас нова мовна ідентичність, коли ви не повертаєтеся на свою першу мову, як я вважаю, що в мене є мова рідна, це українська, і є мова перша, це російська, і це не завжди одне й те саме, <laughs> рідна і перша. Ось, як кажуть, рідна – це мова, якою з тобою розмовляли батьки. Для мене я вирішила, що це не рідна мова, це перша. А рідна мова – це, ну як, моя прабабуся моя, по моїй українсь, українській гілці, така у нас була прабабусічка Клава з такого далекого села. Ну, вона така була українка-українка. Я зі змішаної етнічної родини. Українсько-російсько-єврейської, якщо етнічно дивитися, так от, ну, бабуся Клава моя українською розмовляла, наприклад, а вже батьки мої російською розмовляли, то от як сказати, мова твоїх батьків, ну от, будь ласка, якщо б, може, не винищили все українство з наших терен, то й батьки б мої українською розмовляли. Якщо б Ес Ер Ес Ер не вибудовувала а, соціальний ліфт такий, що ти з українською Окрім як українським філологом або істориком, ніким не станеш. Ось так от. Для того, для того, щоб... Ну, слухайте, я, я ще коли я вступала до університету, я писала е, твір е, на базі російської літератури чомусь. Тобто диктант з української мови, а твір я писала на базі російської літератури. Це дев'яносто, це двохтисячний рік, так що сказати. Вже у нас скільки років була незалежність? Майже десять років. <clears throat> Чого я писала твір на базі російської літератури, поясніть мені, при вступі на англійську філологію. Так от. І більшість викладачів в університеті не могли зі мною розмовляти українською мовою, викладали предмети російською. Що це нормально, скажете? Ну так от, потім формується ідентичність ваша вже з новою мовою. Потім вже ви будете оглядатися на себе там за рік, за два, за три, що у вас вже купа подій відбулася українською мовою, а не російською. Вже тоді, коли ви думали і розмовляли новою, ну, вашою мовою щоденного спілкування. І все. І ваша ідентичність вже буде з двома мовами, а не з одною. Ось, ну, моя ідентичність так взагалі постійно з трьома мовами. Тому що, ну, російська перша, українська рідна і та, яку я постійно опановую, і англійська моя робоча мова, <clears throat> тому що я вчитель англійської мови. Я також без неї себе погано <laughs> якось уявляю. Хоча так сталося, я більше люблю, як іноземну мову, я більше люблю німецьку. Це моя друга іноземна мова, і я її, чесно кажучи, знаю гірше, ніж англійську, тому що англійська в мене сі два, найвищий сертифікат найвищого рівня для, для іноземців. А німецька в мене така, така собі була колись дуже непогана, але все це треба відновлювати, бо була велика перерва. <clears throat> Але німецьку я люблю більше. Але ідентичності я не можу сказати, що в мене сформована ідентичність під німецьку мову, під англійську сформована. Бачите? Ну, тому що я з англійською майже кожного дня. Хоча зараз я працюю над, ну, над українською постійно працюю, над німецькою ще працюю, над польською мовою. Чесно кажучи, не знаю навіщо. Ну, німецьку знаю навіщо, я хочу також з нею працювати. Можливо, навіть як вчитель або як перекладач, не знаю. А, а от польську не знаю, навіщо взяла. <laughs> Ще коли в Нідерландах взяла, жила, то взяла її на опрацювання з моєю колишньою колегою, тепер подругою. Вона зараз живе в Варшаві, переїхала з Нідерландів до Варшави. Привіт-привіт, якщо ти мене побачиш. Ось, і от ми з нею вчимо. Так що у людини може бути дуже багато різних ідентичностей всередині себе, і не обов'язково, що тільки це з може бути пов'язано з вашою першою мовою. Наразі, якщо дивитися на рідні мови, то я чітко усвідомлюю, що так, в мене були події, <clears throat> коли я розмовляла і думала російською мовою, всі ці події, вони також відбувалися російською мовою, але в мене ж купа подій, <laughs> які відбулися в мене, коли я була україномовною, і це все одна і та сама я. Одна і та сама я. І зараз щодо споживання контенту, ну, з Росії я майже нічого не дивлюся. Є там одна пані професор, яка категорично проти війни, вона відкрито виступає, ризикує. Вона психолог-професор, і я іноді її можу подивитися. <clears throat> Ну, по-перше, тому що вона проти війни категорично, відкрито, ризиковано дуже виступає проти цього. А по-друге, тому що вона гарний спеціаліст. Вона вже дуже так, в такому віці, знаєте, поважному, там видно, що це гарний спеціаліст. Ось, і, і ну, це, мабуть, все, кого я дивлюся звідти. А так, російською мовою я можу щось подивитися, ну, наприклад, ізраїльських деяких там журналістів, того самого Ауслендера або Ігаля Лєвіна, ну, вони ж не україномовні, <laughs> точно. Або в мене є один мій блогер улюблений, блогерка з Ізраїлю також, вона, в неї три мови, іврит, російська і англійська. Ось, ну, я дивлюся російською. А так, переважно, це український і англійський в мене контент. Ну, німецького зараз також я багато дивлюся. Так що мовна ідентифікація може бути різною, і ви не зламаєте себе внутрішньо а, через те, що ви будете думати українською і читати українською. Просто за якийсь час для вас це стане дуже звично. Для мене навіть, не дивлячись на те, що суржик в мене іноді, знаєте, так <laughs> трапляється, але е, е, дуже різна вимова, коли звикаєш до вимови української, навіть такої з моїм аканням, <laughs> оце, що залишається від російської мови, постійно акцент А. А, тому що там, де вони пишуть молоко, ну, росіяни пишуть молоко, в російській мові читається молоко, і ми до цього звикаємо, а в українській мові такого немає. І от <laughs> з цим я борюся, але це трошки складно. Але так, звикаєш до вимови української мови, і вона набагато більш м'яка, ніж російська. І коли навіть якесь таке слово треба сказати, ну, інколи російською мовою, наприклад, мені з моїми учнями, у деяких просто якийсь завал щодо назв частин мови української. Дієслово, прикметник, займенник, іменник, от їм важко дуже сильно. Ну, мені було важко попервах, я, я не скажу, що мені було суперлегко дуже швидко оперувати всіми цими поняттями, тому що я закінчувала школу російськомовну, <clears throat> там, де всі предмети були російською мовою, і родина в мене майже повністю російськомовна. То, то все одно, коли вимовляєш потім російські слова, розумієш, наскільки більш тверда вимова, наскільки українська мова більш м'яка, що мов, мовний апарат звикає до дуже м'якої вимови. Так що, мої любі, у людини може бути ідентифікація самої себе пов'язана з дуже різними аспектами свого життя. І коли ви перейдете на українську мову, за якийсь час для вас це буде таким самим природнім, як дихання. Ось якщо ви переломите якийсь момент, от, скажімо, відкату назад, коли ви скажете собі, що для мене відкат назад – це не є опцією. От, і вже багато подій в вашому житті будуть відбуватися з цією новою ідентичністю. А коли люди там емігрують, наприклад, за кордон і хочуть влитися в це суспільство, і хочуть бути не просто пожиттєвим емігрантом, а реальним повноправним і повносправним членом цього суспільства, то вони вивчають мову, вивчають доволі таки глибоко, і за десяток, два десятки років для них це стає такою самою ідентичністю себе, як їхня перша, перша мова, їхня рідна мова, якщо вони реально класно і глибоко вивчать. І зазвичай вони цим пишаються. Отак от. А не кажуть, що якщо я вивчу українську мову, я зламаю свою першу там російськомовну ідентичність. Ні. Для них там німецька мова – це плюс до своєї а, якоїсь мовної <laughs> а, скарбниці, скарбниці свого досвіду. Англійська мова – це плюс а, до збагачення себе інтелектуально і духово і щодо своїх суспільних можливостей. Тому, мої рідні, <clears throat> мій такий посил на сьогодні, що перехід на українську мову не зламає вам вас, вашу внутрішню природу, це тільки додасть вам барв, але просто доведеться, якщо то ви вже доросла людина, закінчували ще не україномовну школу, доведеться посидіти за підручниками, за лекціями, отак от нараз вона зазвичай не приходить. Ось І бути наполегливим, і... але який фундамент це дасть, дасть нашому суспільству? Кожна нова людина, яка перейшла на українську мову, сприяє тому, що біля неї багато людей переходять також на українську мову. Просто з ними не треба ругатися, <laughs> з ними не треба сваритися, їх не треба ні в чому там докоряти. Біля мене вже десь, я думаю, біля десятка людей перейшли на українську мову, і в тому числі, що мене особливо тішить, з дітками своїми маленькими також перейшли всі, все це дітки, там на відсотків вісімдесят, я впевнена, що вони вже будуть україномовними членами суспільства. Це просто я одна. Через те, що я... Вони мені казали російською, я нічого їм не казала, я не робила їм жодних зауважень. Я просто казала, що ну, а ти звідки? Там дівчина мені, я з Одеси, я кажу, а я з Дніпра. Вона, та Дніпро ж російськомовна. Я кажу, ну бачиш, я ж не російськомовна ж. <laughs> І, і все, вона така, ну я, мабуть, перейду, знаєте, отак от. От. І біля однієї людини, яка переходить на українську мову, формується, тільки ж, як я кажу, тільки не сваритися і не робити зауважень якихось. От. Формується коло людей, які переходять. І навіть якщо ті люди потім приймають там рішення то туди-сюди ходити, то українською, то російською і так далі, не робіть їм зауваження, не треба, це вибір людини, але якщо ти вперто з українцями розмовляєш українською, є великий шанс, що люди також будуть або принаймні з тобою розмовляти українською, а це вже плюс, або, от я кажу, біля мене, біля мене вже таке коло людей, які перейшли, і особливо тішить, що мами з дітками перейшли. Оце мене тішить взагалі. Так що так, мої любі, у нас не одна може бути мовна ідентичність. І потім ви будете згадувати своє дитинство і навіть не думати про те, якою мовою з вами розмовляли ваші батьки, тому що просто нова та мова для вас буде як дихання і все. А то ну, було і було, ну окей. Ви навіть не будете замислюватися, чи воно було російською, чи українською, чи там не будете. Я вас запевняю, коли українська мова стане частиною вашого повсякденного життя, це сприймається просто як повітря. Повірте мені, мені сорок два, я перейшла майже в сорок, тобто це вже ну, не двадцять п'ять, <laughs> скажімо так. Ось, так що так. Ну, єдине, я би все-таки набагато більш диплом... Ну, я до всіх би ставилася дипломатично в цьому аспекті, я би нікому, ну, як я, з моєї там колокольні не нав'язувала, тому що я, ну, не філолог, україніст, Я не знаю там достепенно все як правильно і так далі. Я так в цьому питанні себе скромно би <laughs> поводила, а чисто тому, що я сама тільки-тільки почала. Ось, але м- з людьми от старшого віку, десь там пенсійного віку і так далі, я би делікатно в цьому плані дуже поводилася би, тому що ну, пластичність мозку з, з віком гірше, ось, вчити нову інформацію складніше, проблем в житті людини накопичено вже багато. Ось, і також є певний елемент, як сказати, ну, престижу, тобто в сорок років, навіть сорок п'ять, розмовляти суржиком, навіть коли в тебе була чиста там російська мова, або там плюс-мінус гарна англійська, та, ну, ще якось в шістдесят-сімдесят багато хто з людей, які правильно все життя розмовляли російською мовою, слідкували, щоб в них була чиста мова, без там слів паразитів і так далі, вони можуть соромитися трошки розмовляти суржиком або робити якісь помилки такі. Ось, так що до людей такого більш поважного віку я би <laughs> ставилася делікатніше, але важливо, для нас дуже важливо, якою мовою будуть розмовляти покоління наших дітей. Це дуже зараз важливо. Тому я так тішуся, що біля мене багато мам з дітьми перейшли на українську мову, тому що найважливіше це наше, ну, наші наступні покоління. Щоб вони не знали Лермонтова і Пушкіна, як було в моїй школі, де нас на них муштрували, краще, ніж Шевченка, Франка і Лесю Українку. Бо це моя історія, в моєму житті було саме так. Нас муштрували на російську літературу, а не на українську. А це що? А це означає, що це наслідок імперської політики. От. Коли ти свою культуру знаєш, або взагалі не знаєш, або набагато гірше знаєш, ніж культуру окупантів, це наслідок окупації. І коли з тебе окупанти сміються, що ти не вимовляєш їхнє «г», чи як «г», так, як вони хочуть, то, на жаль, ти навіть не завжди усвідомлюєш, що ти взагалі ту їхню «г» і не мав би вимовляти, тому що в тебе, в принципі, якби вони не вбивали твоїх пращурів, в тебе була би своя мова, і мала б ти на увазі, <laughs> і бузково було б тобі до їхньої «г». Отак от. <laughs> Або як один мені сказав, росіянин там якийсь приїхав до нас, до Дніпра. І вы что, не можете правильно сказать, что? Что вы говорите, шо? Кажу, шо? <laughs> Приїхав на нашу землю, у нас тут свої правила, своя вимова, а він мені ще керує, значить, як мені правильно говорити. Ну, то зараз я б взагалі з ним перестала б. Ну, на той час я ще російськомовною була, зараз би взагалі б з ним не розмовляла. А так він, воно приїхало, і ще, значить, повбивали купу наших людей, наших літераторів, наших всіх, і ще й, і знаєш, щось йому не подобається в моєму шо і ге. І нехай йдуть на своє ге. Все. Щось така мінорна нота. Ладно, мої любі, до побачення.